Друзі мої любі, всім привіт! Завершився матч англійської прем'єр-ліги між Ліверпулем та Тоттенхемом чотири два, друзі, на користь підопічних Юргена Клопа. Ліверпуль здобуває три залікові бали. Дуже важливі бали для Ліверпуля. Ось, давайте все по порядку. Давайте все по порядку взагалі обсудимо. Стартовий склад Ліверпуля чотири три три, Алісон Беккер в воротах, Куанса, Ван Дайк захисники, Енді Робертсон лівий захисник, Трент правий, Еліот, Енда, Макалістер півзахисники, Мохамед Салах, Луїс Діас по флангах та Коді Гакпо в нападі. Постекоглу також чотири три три, Вікаріо в воротах, Ван де Вен, Ромеро, Пора та усім вам знайомий, я думаю, Емерсон Рояль захисники. Бентанкур, Сара, Бісума півзахисники, Джонсон, Брендон Джонсон, Сон Хен Мін та Деян Кулусевський у нападі. А тепер по матчу. Ну що ж, Ліверпуль мені одразу сподобався, Ліверпуль домінував у першому таймі. Да, Тоттенхем більше володів м'ячем, але там перевага була невеличка абсолютно. І то Тоттенхем володів м'ячем на власній половині поля, тільки як Тоттенхем переходив на половину поля Ліверпуля, або, все, або, скажімо так, або всередину поля, ліверпульці миттєво м'яч перехоплювали і миттєво розвертали свої атаки. Там і Трент діагоналі там шикарні просто робив. Це хліб з маслом для Ліверпуля, і цей хліб з маслом на перших хвилинах Ліверпуль міг втілювати в гол, тому що хороший момент був у Мохаммеда Салаха на третій хвилині, Вікаріо відбив. Потім там Еліот добивав, там Куті Ромеро з лінії вибивав м'яча. Ну і Ліверпуль на шістнадцятій хвилині таки дотис Тоттенхем, ідеальна атака, ідеальна подача Коді Гакпо за спину захисникам Тоттенхема. А Мохамед Салах на дальній стійці прочитав, випередив і заніс м'яча з метрів так шести, а ну, можливо, семи. Немає різниці, Мо забиває один нуль, Ліверпуль попереду. Ліверпуль контролює цей матч. Да, Тоттенхем володіє м'ячем. Ліверпуль давав Тоттенхему володіти м'ячем, але тільки Тоттенхем переходив всередину, ліверпульці накривали суперника і миттєво розгортали свої атаки. Ліверпуль запресингував Тоттенхем, ось Тоттенхем володів там м'ячем, Ліверпуль гегенпресинг запресингував, застосував Ліверпуль гегенпресинг, змусив, змусили ліверпульці помилити свого суперника, у Ліверпулі був там хороший момент, що не помиляюсь, там Коді Гакпо збили, і мені здається, що там, можливо, і пенальті треба було призначати, тому що удар по нозі нібито був, але суддя не побачив цей момент. Ну, немає, в принципі, різниці. Ліверпуль домінував і абсолютно по ділу, що Енді Робертсон забив другий гол. Взагалі, статистика першого тайму, забігаючи наперед, чотирнадцять один за ударами. То тотальне, тотальне просто домінування Ліверпуля у перші сорок п'ять хвилинці, але сорок сім на п'ятдесят три, причому Тоттенхем трішки більше контролював м'яч, а це робило підопічні Постекоглу на власній половині поля, я ж кажу. То Ліверпуль абсолютно заслужено забиває, два нуль, по ділу Енді Робертсон забиває, там Трент прострілив, прострілив там ідеально взагалі. Взагалі там Спочатку Ліверпуль Тоттенхем та відбився. І здавалося, що загроза та минуло, Ліверпуль миттєво гегенпресинг запресингував, там Трент підключився, ідеальний простріл Трента. Ні, Трент віддав на Еліота, якщо не помиляюся. Харві перевів на Енді Робертсона. Енді Робертсон там віддав на Харві Еліота, Харві пробив, Вікаріо перед собою відбив, Енді Робертсон випереджає всіх і на добиванні відправляє м'яча в сітку воріт. два нуль на користь Ліверпуля. У сорок п'яту хвилинку Ліверпуль також розпочинає бадьоро. Вже на п'ятдесятій хвилині Коді Гакпо з передачі Харві Еліота забив, то Тоттенхем помилився при виході з оборони в атаку. Ліверпуль знову запресингував, м'яча відібрали, Гарві Еліот м'яча отримав, зробив пару переступів. Навісив у штрафний майданчик на Коді Гакпо виграв боротьбу, якщо не помиляюся, Ромеро. Виграв у нього позицію, забив третій м'яч, три нуль, вже на п'ятдесятій хвилині Ліверпуль потроює перевагу. А на п'ятдесят дев'ятій хвилині Харві Еліот неймовірним ударом із-за меж штрафної площі в дальню дев'ятку відправляє м'яча в сітку. Чотири нуль к п'ятдесят дев'ятій хвилини, і команди здавалося, що будуть просто вже догравати, але Тоттенхем не здавався. Були намагання забити, але Ліверпуль також міг забити п'ятий. А забив Рішарлісон на сімдесят другій хвилині з передачі Брендана Джонсона, якщо не помиляюся, саме Брендан віддав гольову передачу. Ми зараз це і подивимось. Да, Брендан Джонсон. Брендан Джонсон віддав гольову передачу. Ну, а Рішарлісон замкнув. Замкнув чотири один. А потім, до речі, той такий Рішарлісон віддав ще гольову передачу на Сона. Там ідеально тоттенхемці розіграли. Поро, якщо не помиляюсь, туди прострелив. Там Рішарлісон корпус поставив, скинув на Сона. Алісон вибігав, але Сон забиває гол чотири два на користь Ліверпуля. Тоді рахунок залишився, потім мерсайці вже через хвилину могли п'ятий забивати, там Салах не забив. Там ще момент був у Дарвіна, там ще Ліверпуль, до речі, та п'ятий забив в кінцівці на контратаці. Але цей гол не зарахували через мінімальний офсайд Дарвіна. І ще один супершанс був у того таки Дарвіна на останніх секундах. Дарвін вийшов на побачення з Вікаріо, але Дарвін не забив. А, фінальний свисток, Ліверпуль переміг чотири два, абсолютно по ділу. Давайте статистику погляньмо. двадцять п'ять одинадцять удари, тринадцять шість ударів в площину. Які питання тут можуть бути? Я думаю, питань ніяких взагалі немає. Абсолютно по ділу. Да, Тоттенхем на свої голи награв. Але, звичайно, що Ліверпуль не грав на більше і абсолютно заслужено переміг. Причому сорок п'ять п'ятдесят п'ять володіння. Володіння виграв Тоттенхем, але точність паса рівна, вісімдесят три відсотки у Ліверпуля, вісімдесят чотири відсотки у Тоттенхема, вісім три кутові. То володіння Тоттенхема було більше на власній половині поля, ну ось чотириста двадцять пасів Ліверпуля, триста п'ятдесят точних. У Тоттенхема п'ятсот двадцять один пас, на сто більше, да. Але по суті чотириста сорок дві передачі точні, по суті це володіння було на власній половині поля. Ліверпуль, Ліверпуль був набагато остріший, і моментів у Ліверпуля було набагато більше. Ну, ось навіть чотири моменти гольові, дві упущені нагоди. Тоттенхема було три гольові нагоди, і одну вони опустили. До речі, це було при чотири два, до речі. Забув цей момент сказати. Так Рішарлісон виходив один на один з Алісоном, Алісон витяг. Ось забий тоді Рішарлісон, да, чотири три, і там Бог там його знає, що було, так Алісон продемонстрував о, свої неймовірні якості і витяг вихід один на один, там ще добивання могло бути, там Кванса підстрахував. З двадцяти п'яти ударів у Ліверпуля, подивіться, тринадцять в площину. Тобто, по суті, кожен другий удар Ліверпуля був небезпечний, тобто в площину. Ну, по суті, по суті. вісім ударів повз ворот, чотири блокованих ударів. У Тоттенхема з одинадцяти шість в площину, що, правда, також, да? Кожен також другий удар був в площину. Але це, ці удари, ось, крім удара Рішарлісона і все. Більш таких моментів явних не пам'ятаю Тоттенхема. Три удари повз ворота, два блокованих удари. Ну і, до речі, зверніть увагу, по відборах був краще також, нібито по відсотку Тоттенхем, хоча більше, мені здалося, ну, Ліверпуль більше та відборів та успішних та виконав, хоча відсоток чомусь вище Тоттенхема, мені здається, що Ліверпуль накривав свого суперника якісніше. Чотири сейва Алісона, але я скажу, по справді там один був сейв, це на останніх секундах. Вісім сейвів Вікаріо, тринадцять двадцять три винесів м'яча, що підкреслює мої слова, що Тоттенхем більше відбивався, а володіння було Тоттенхема, ну просто володіння заради володіння. Знаєте, на власній половині поля, да, позиційні атаки були, але таке відчуття, що Ліверпуль, ну, Ліверпуль був набагато остріший. одинадцять сім перехоплення. Фоловий мерсайдці більше, але при цьому одна жовта картка, чотирнадцять фолів, у Тоттенхема дванадцять фолів, чотири гірчичника. Найкраще від цього матчу, друзі, знаєте, мені Харві Еліот сподобався, Гакпо непоганий матч. У Харві гол плюс пас, у Гакпо гол плюс пас, Салах гол плюс пас, Трент зробив сьогодні три відбори, Енді Робертсон, Алісон. То всі мерсисайдці сьогодні зіграли класно, але я все-таки виділив Харві Еліота, який ж там він там гол та поклав і взагалі Харві відпрацьовував. Ну, Харві взагалі вихованець Ліверпуля, і він за цю емблему б'ється. Б'ється, я вибираю Харві. Гол плюс пас Харві. Що ця перемога Ліверпулю дає? Ну, перше, вона дає першу позицію. Ой, господи, що кажу. Третю позицію, третю позицію. Не першу позицію, хоча шанси теоретичні на чемпіонство Ліверпуля залишаються. То що, якщо б сьогодні Ліверпуль би не виграв все. А так, а так, п'ять балів.
Залишає тут п'ять бада, там Сіті є в запасі. Але математичні шанси ще є. Якщо Сіті і Арсенал будуть втрачати, то, в принципі, шанси у Ліверпуля... Да, їх мало, звичайно, але, але шанси є. Тобто Ліверпуль сьогодні виграв, набрав свої сімдесят вісім балів і таким чином, по-перше, Ліверпуль А кваліфікувався в Лігу Чемпіонів. І, до речі, там дуже багато новин взагалі, там Арне Слот, головний тренер, буде в Ліверпулі. І ось вони кваліфіку... з наступного сезону ось вони кваліфікувалися в Лігу Чемпіонів. Залишається в Ліверпуля дві гри, епоха Юргена Клопа, на жаль, завершується, да, на жаль. А це життя, друзі. Останній матч Ліверпуля дві поразки, дві перемоги, нічия. Дуже прикро, знаєте, тому що Ліверпуль та був кращий і за Вестхем, і за е... Крістал Пелес, да, з Евертоном також. Десь Ліверпуль, знаєте, трішки не пощастило, і, звичайно, там по ікс джі Ліверпуль мав вигравати Вестхем, мав вигравати Пелес, тобто Ліверпуля зараз мало бути вісімдесят три бали, як в Арсенал, але, на жаль, знаєте, не пощастило десь трішки ліверпульцям, да. Ну, ось, тому вболівальників Ліверпуля, звичайно, прикро, тому що, в принципі, Ліверпуль класно грає і, в принципі, ця команда заслуговує титул англійської прем'єр-ліги. В принципі, як і Арсенал та Сіті. Ліверпуль дуже сильна команда, сильний футбол. Сьогодні дуже сильно Ліверпуль зіграв. двадцять три перемоги, дев'ять нічів та чотири поразки у Ліверпуля, лише чотири поразки у підопічних Юргена Клопа. Ось. Ну, подивимося, як там воно буде. Для того, щоб Ліверпуль став чемпіоном, треба, щоб, по-перше, Арсенал два матчі підряд програв. І потрібно сподіватися, що тоді Сіті також там буде програвати. Ну, там нічия, там поразка. Не знаю, друзі. Наскільки це все можливо, в будь-якому випадку це, напевно, не найголовне. В будь-якому випадку. Ліверпуль дуже сильна команда. Ось Тоттенхем, якщо про них казати, вони п'яті. Вони йдуть в зоні Лізі Європи. П'яту позицію в англійській прем'єр-лізі, нагадаю, не буде. Ось, щоб потрапити в Лігу Чемпіонів. А ось тому шанси на Лігу Чемпіонів Тоттенхема малі. Да, гра в запасі, але проти Сіті. Ну, мало шансів, мало шансів. Хоча Астон Вілла та грає з Ліверпулем. Що, наприклад, Ліверпуль виграє Віллу, Тоттенхем виграє, там один бал, і, ну, може все. Ну, Тоттенхем має шанс потрапити, звичайно, що в, в Лігу Чемпіонів, але шанс також, як у Ліверпуля, То Ліверпуль, якщо на чемпіонство да шансів небагато, то у Тоттенхема також небагато шансів на Лігу чемпіонів. Але шанс є, я в таких ситуаціях люблю казати, шанс є, ну є ж. Можливо все. Ну, можливо, доля і вирішить. Подивимося, я ж кажу, подивимося, нічого взагалі не хочу прогнозувати, гадати, що буде через два тижні. А через два тижні ми і дізнаємося чемпіона англійської прем'єр-ліги. Нічого не хочу гадати, хочу тільки подякувати Юргену Клопу, цьому неймовірному тренеру, ось, йому емоції після матчу. Ось. Неймовірний Ліверпуль, неймовірна епоха. Ось. Тому якось так. Болівальники Ліверпуля, я хочу вас привітати з перемогою. Да. Болівальники Тоттенхема, не засмучитесь. Ну, команда, в принципі, теоретичні шанси має. Там вигравати там у Сіті, там чотири бали до Вілли, там Вілла там може спокійно Ліверпуль може перемогти. Тим більше, в принципі, Ліверпулю втрачати нічого. Ліверпуль хоче виграти при Юргені Клопі. Ось Вілла, яка також сьогодні Брайтону програла. Хоча Вілла могла взагалі ставити всі крапки над «і». Ось, уявіть собі, болівальники Тоттенхему, ситуацію, що Ліверпуль нібито обіграє Віллу. Я ж кажу, я загадувати нічого не хочу, але шанс є. В будь-якому випадку, шанси у Тоттенхем Хотспур є. Наскільки Тоттенхем їх реалізує, подивимось. В будь-якому випадку, дякую командам за гру. Хороший матч, шість забитих м'ячів. Бережіть себе, друзі. Дякую за увагу. Нехай у вас все буде добре. Всім до побачення. Всім до нових зустрічей.